Ремонт зробили, однак прибрати після себе забули. Мешканці мікрорайону Боярка скаржаться на занедбані ділянки на перехресті вулиць Кулика та Гудачика, Дубенська. За їхніми словами, ремонтні роботи на кільці завершили ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Тоді ж, додають, зруйнували пішохідну зону.
Під час ремонту проклали різноманітні комунікації та інше, але при цьому зруйнували тротуари та прилеглі дороги до Укрпошти та інших споруд не пройти, не проїхати.
Відтак ця проблема існує вже тривалий проміжок часу. Однак, як кажуть рівняни, вирішувати її ніхто не поспішає.
Ну, вже багато років. Нічого доброго. Так само, як у нас на подвір'ї ями ці, нічого доброго для машини немає, так само і тут.
Подивіться, як люди, мами з колясками їдуть, як люди з похилого віку з, на милицях їдуть, то це ж ужас якийсь. Як на мене, це погано, то, тому що дороги робляться, навіть навіть кольцо це робили, могли б уже зробити. Не так вже багато тут коштів треба на цей п'ятачок, щоб можна було зробити і людям зробити зручно.
Обурюються таким станом покриття й водії. Запевняють, якщо пішоходи ще можуть обійти вибоїни, то от кермувальники опиняються у безвиході.
Та незручно, воно ж тут е, падає машина геть на те саме. Е, колесами і те, що люди он їдуть, об'їжджають, об'їхати, розминутися не можуть. Це отут дорожники, ті, що робили кольцо, отут вони здерли, своє зробили, а оце, що роздерли, так і осталося.
Ми спробували з'ясувати, хто мав би усунути цю проблему. Однак міські чиновники кивають одне на одного. В департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного кажуть, що будівництвом кільця опікувалося міське У К Б. Відтак вони і мали б відремонтувати пошкоджені ділянки. А от в управлінні капітального будівництва натомість стверджують, що не знають, хто мав би цим займатися.
Це однозначно не наша. Фактично те, що стосувалося капітального ремонту вулиці Макарова, то ми виконали цей заїзд. Він зроблений в межах будівельного майданчика, він виконаний повністю. Воно і зараз недофінансований цей об'єкт. Якщо я не помиляюсь, то десь в районі мільйона ще недофінансовано на цей об'єкт роботи. Але основна маса робіт закінчено, тут осталося благоустрій і освітлення.
Тож поки управлінці перекладають відповідальність одне на одного, рівнянам залишається лише чекати. А коли вдасться відновити належний стан на цих ділянках, покаже час. Софія Капінос, Денис Коломис та Олег Шаламай. Телеканал I T V.